Пронто, пронто, мої кохані, різкий поворот в твоєму житті. Думай про себе, моя кохана. Кохана, кохані, чоловіки, жінки, дякую за те, що підписуєтесь на мене, що пишете свої коментарі, все читаю, не маю часу відповідати, але це дуже напитує мені, тому що мені подобається бути вами корисною. Особисті розклади, відповіді на запитання. Ох, амулети на рік, амулет на зміни в твоєму житті за півроку. Познай чарівну силу карт Таро. Боже, з українською мовою люблю її, але все ще є затики, вибачте. Тому що я знаю, як знаючи вашу дату народження, зробити так, щоб енергія карт Таро допомогла вам з дозволу вищих сил. Це ніяка ні чорна магія. Карти Таро – це від вищих сил нам, бо вони нам допомагають. І так, досить розмовляти, HANNA. Різкий поворіт в твоєму житті, поворот. Ти дуже красива жінка, жінка сексуально притягательна, жінка, яка виділяється на загальному фоні, емоційна, енергійна, ставиш мету, ідеш до неї, просто красуня. У когось, для когось, дівчата, майте на увазі, що у когось ви є як любовниця. Тобто є у вас чоловік, якого ви є в стані любовниці, бо у вас багато таке теж може бути. Але є хитрість і обман, дівчата, є хитрість і обман біз-, біля вас, тобто хтось щось хоче отримати від вас, але не договорюючи, бачите, вночі крадячись, да? Не договорюючи, не досказуючи, маніпулюючи. І ви зараз знаходитесь в очікуванні, да? Ви знаходитесь в очікуванні. Вам зараз дуже погано, моя ви кохана. Десятка мечів, це серце просто крається, це через хитрість і обман. Тобто вам дуже-дуже погано, дівчата. Дуже погано, мої ви зірочки, максимальна карта. І різкий поворот буде те, що двійка чаш. Це у вашому житті є взаємне кохання, людина, яка любить вас, ви любите цю людину, але, дівчата, я бачу, що саме ця людина, хоча вона вас і кохає, не це різкий поворот, вибачте, саме ця людина, вона і зробила хитрість і обман щодо вас, да, щодо вашого боку, тобто, ну, тобто, знаєте, хитрість і обман, але у вас, ви що, ви очікуєте, коли поновляться відносини з цією людиною, вони поновляться відносини з цією людиною, буде новий етап, це і є різкий поворот в вашому житті. Тобто, зараз він у відлюднику, до речі, зараз він сражається з тим навколишнім, що відбувається в його житті, але він веде себе як пажик, він поки що начебто і хоче до вас.